Привіт! Я Оля Носко, і у нас п'ятихвилинка «Мистецтво на часі». Сьогодні поговоримо про неймовірну художницю та дисидентку Аллу Горську та її монументальні роботи. Нещодавно у мережі з'явилися фото зруйнованих росіянами мозаїк у тимчасово окупованому Маріуполі. Це дерево життя та боривітер. Ці мозаїки в інтер'єрі ресторану «Україна» створила чи не найзірковіша бригада монументалістів та монументалісток під началом Алли Горської та її чоловіка Віктора Зарецького. Незважаючи на те, що дерево життя після смерті Алли Горської замурували і світ не бачив її до дві тисячі вісімнадцятого року, ці мозаїки – важлива частина нашого культурного спадку. Спадку, якого нас раз за разом намагаються позбавити. Що потрібно знати та пам'ятати про авторку цих мозаїк? Алла Горська була обличчям та душею українського дисидентства. Її вбили, коли художниці було всього сорок один рік. Скільки ще всього вона могла зробити? Власне, як і тисячі закатованих режимом. Загадкова смерть Горської сталася якраз після того, як вона з письменником Василем Симоненком та режисером Лесем Танюком відкрила биківнянське захоронення. Вони почали своє розслідування та дізналися про тисячі жертв розстріляних ен ка ве ес. Активісти написали лист до міської ради. Після цього Василя Симоненка жорстоко побили, і невдовзі письменник помер від ниркової недостатності. Аллу Горську знайшли вбитою у погребі її тестя. Жінка померла від удару в потилицю. Тестя ж знайшли неподалік на залізничній колії без голови. Офіційною версією стало, начебто літній чоловік вбив свою власну невістку через особисту неприязнь, а потім покінчив життя самогубством. Звісно, що в неї ніхто не повірив. Похорон перетворився на мітинг проти комуністичної влади, і всі, хто проголошував промови біля її могили, невдовзі заарештували. Серед них Василя Стуса. Сучасники Горської згадують, що її настільки боялися, що вели за нею цілодобовий нагляд. Не лише за нею, а й за її могилою. І всі, хто туди приходив, спеціальні служби брали на олівчик. Горській навіть приписували управління підпільною таємною бандерівською організацією, керованою західними спецслужбами. Нічого не нагадує. Хрущовська відлига дала короткочасний та оманливий ефект початку відродження. І хоча це послаблення швидко закінчилося, українські діячі та діячки встигли зробити дуже багато для розвитку національної самосвідомості. Взагалі, помешкання Горської та Зарецького було такою собі штаб-квартирою для українського дисидентства. Тут вони зустрічалися, спілкувалися та розповідали один одному про людей та події, які намагався приховати радянський режим.
Алла Горська, Лесь Танюк та Василь Симоненко збирали інформацію про діячів та діячок, репресованих у тридцятих роках, та хотіли видати про них книжку. Художниця взагалі активно підтримувала репресованих діячів. За підпис у листі ста тридцяти дев'яти на ім'я Брежнєва проти політичних репресій художницю вдруге та остаточно виключили зі спілки художників, що означало професійне вбивство. Митці поза спілкою не просто не отримували замовлень і не могли працювати, вони не могли навіть купити художні матеріали. Вперше Горську зі спілки виключили через вітраж Тараса Шевченка. Разом з Опанасом Заливахою та Людмилою Семикіною Алла Горська створила вітраж у червоному корпусі університету імені Тараса Шевченка. Кобзар виявився занадто революційним, і комісія визначила його як ідеологічно ворожого та знищила всього через декілька днів після його встановлення. Взагалі, робота з монументальним мистецтвом давала митцям та мисткиням можливість більшої свободи, ніж з будь-яким іншим видом мистецтва. Нагадаємо, що єдиним дозволеним у Радянському Союзі стилем мистецтва був соціальний реалізм. Робота ж з мозаїками дозволяла експериментувати та вплітати такі теми, які цензура не дозволила б в живописі чи у графіці. Мабуть, найвідоміша робота Алли Горської – це панно «Прапор перемоги», створений для музею «Молода гвардія» в Краснодоні. Щоб зберегти цю роботу, Алла відмовилася від свого авторства. Художниці поставили вимогу: або вона відкликає свій підпис з листа ста тридцяти дев'яти, або роботу буде знищено. Горська не поступилася принципами і тут. У перервах між роботою у Краснодоні митці створили ще одне панно на тему землі. Його запропонував зробити Борис Плаксій. Митці часто ходили дорогою до майстерні через Чорну гору і знаходили там цікаві природні матеріали. Вони і лягли в основу панно. У центрі композиції Оранта. Для шістдесятників, які перебували у атеїстичному Радянському Союзі, цей образ був особливим. Останнім місцем роботи Горської стало оформлення ресторану «Супій» на Черкащині. Замовники розрахувалися з Горською цілою вантажівкою овочей, і вона ще довго роздавала їх друзям. Всі згадки про Аллу Горську як про неймовірно сильну особистість. Харизматичну, добру, сміливу та принципову. Настільки страшну для системи, що навіть згадувати її було небезпечно ще багато років після її смерті. Тож давайте надолужимо ці роки та збережемо і пам'ять про неї, і твори, які її зберігають.